Я з надією дивлюся в те щасливе майбуття, коли з вірними зіллюся в небесах нове життя, заспіваю там хваління з хором ангелів Христу, за дароване спасіння, за любов і повноту.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навік знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди.
Я чекаю, коли прийде той святий блаженний час. Наш Спаситель з неба зійде взяти вірних вас і нас. Там не буде більше плачу, ні хвороби, ні біди. Я Спасителя побачу швидше, Господи, прийди.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навік знайти. Ріка Живої там води, орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води, орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води, орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води, орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Назавжди.
Друзі, прийміть мої найщиріші вітання. Радий вас всіх бачити цього чудового вечора. Як би нам не було важко, слава Богу, слава Богу за те, що ми є з вами, слава Богу за те, що ми маємо можливість разом збиратися і маємо можливість з вами разом читати Писання і разом молитися. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Радий вас, друзі, бачити. Радий бути з вами, Оля Лавришин, Анна Гуцуляк, Любов Гуцуляк. Друзі, всіх вас щиро вітаю. Радий вас бачити. Брат Андрій Олексійчук, Світлана Бекір, Оля Лавришин, брат Олег Гот. Друзі, радий вас всіх бачити. Марія Клим, Герела Оксана, брат Василь Козак. Слава Богу за вас, друзі, всіх радий вас бачити, радий, що ви є, що приєдналися до нас. І ми можемо з вами читати Писання. Давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Він допомагав нам. Також, друзі, пишіть свої потреби, прохання. Все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо разом теж за вас, разом з вами молитися за ті всі потреби, прохання, які ми сьогодні з вами маємо.
Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господь, за все, що Ти нам даєш і даруєш в цьому житті. Прости нас, Боже, за все, Ти знаєш, Господи, наші переживання, Ти знаєш наші внутрішні потреби, прохання кожного з нас, Господь. Даруй нам сили, щоб ми залишалися і ходили з Тобою Твоїми стежками. Боже, прости нас за все, прости, що ми робили не так. Даруй сили, Господи, щоб Дух Святий працював через нас і щоб ми були тими людьми, тим каналами, через які могла б робитися Твоя Божа робота, Господь. Даруй нам також сили Україні, даруй сили всім тим, хто там знаходиться, кожному братові, кожній сестрі, всім, хто там є, комусь сьогодні дуже важко, Господь, кожного підкріпи, дай сили стояти до самого кінця. Прости нас, Боже, ще раз за все, даруй нам сили встояти, даруй нам сили бути все на тій стороні, де правда. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Амінь. Молимося, просимо, допомагав, щоб Господь допоміг нам, нашій державі, всім, всім, хто там є, і тут, хто є, кому сьогодні не дуже просто. Читаємо ми з вами 20 розділ книги «Вихід». Та доходить вже другий тиждень, як ми його не можемо прочитати. Ми з вами розглядаємо з вами кожну заповідь. Так, ну і, звичайно, перших 5 заповідей, які стосувалися Господа Бога, ми з вами розглянули, та 4, потім п'ята стосовно батьків, так, і далі йдуть прямі заповіді, які, в принципі, ну, легше набагато зрозуміти, та, які стосуються відносин напряму наші з ближніми. Так, тому, коли ми говоримо з вами не вбиваємо, розуміємо, що вбивати не можна. Так, коли ми кажемо з вами не чини перелюбу, от не чини перелюбу трішечки тут, якби, історія, яку треба більше розглянути, та, тому що люди не розуміють, та, для чого це робити. Ну, дуже часто люди запитують, а як це, яке це має відношення. Та. Насправді Бог прекрасно розуміє нашу з вами природу, та, розуміє нашу, як ми облаштовані з вами, так, і, на жаль, людина от через перелюб, вона морально дуже низько падає, та, людина втрачає ці цінності, та, які би могли просто якимось чином та допомогти їй боротися зі злом. Та, ця людина просто падає, та, вона падає морально, ця людина розложується зсередини, так, перелюб, інші якісь історії любовні, так, це вся історія, воно насправді людину дуже і дуже зсередини розложить. Так? І чому я хочу, щоб ми на цьому трішечки більше сьогодні зупинилися, тому що насправді це є дуже велика проблема. І сьогодні та, ця проблема є актуальною. Так? І якщо ви згадаєте, була такий епізод в історії ізраїльського народу, коли вони дуже, дуже довго у них були такі культи, як вершини. Пам'ятаєте, пише, що верхи вони були в них, вони там залишалися, там були якісь такі, на верхах вони поклонялися. Зрозуміло, що самий суть цього поклону було все такі якісь сексуальні оргії, та, сексуальні оргії духовні, так, оці всі Оргії, це все дуже сильно впливало погано на народ, і народ ніяк не міг від цього відмовитися. Тобто він від цього не відмовлявся. Тобто було багато різних ситуацій, коли, наприклад, це все почалося десь з часів Соломона, так, і тривало дуже-дуже довго. І дуже багато чого було, дуже багато чого було. Вони поклонялися не тільки на верхах, так, вони поклонялися іншим богам, вони робили багато-багато різного такого, так, служили іншим богам, іншим різним богам, але ось оці верхи, вони ніяк не могли їх позбутися. Так. Такий страшний оцей мав на них вплив. Тобто вони могли відкинути все, що в них було, так, але вони не могли відкинути оцей вплив, який давали оці сексуальні оргії. Тобто це дуже-дуже серйозно. Так. Коли людина цього не розуміє, та які має, це дуже має страшні наслідки. Людина з цього їй дуже важко буде вийти, та людині буде дуже важко це все пережити. Так. Не кради, та зрозуміло, що теж не кради, пряма заповідь, яку, як в принципі, зрозуміло, що все, що не твоє, та, ну, не потрібно брати, взагалі не грає ролі, що би це не було, так, люди цього не розуміють. Тим більше дуже важко пояснити людям, які прожили, так, можливо, пропрацювали в колгоспі, та в якихось таких державних структурах, так, де колись була така панівна філософія, можна було брати все, що стоїть криво. Та люди не розуміють, навіть люди не віруючі. Та от я навіть говорю зі своїми старшими знайомими, вони кажуть, а чому я маю не красти, чому я маю не забрати те, що колись забрали нібито в моїх батьків. Та хтось каже, що це от мене, от там діди мої от не забрали корову, ну, умовно кажучи, я так дуже сильно все спрощую, так, але люди кажуть, що я маю право забрати собі щось назад, а вони дійсно виправдовують цю ситуацію, що не можуть щось забрати. Так. Так ось все, що не наше, та, не можна брати. Це не, взагалі, чого би це не стосувалося. І це абсолютно не грає ролі. Хтось каже, що від держави можна обдурити. Не можна обдурити державу, нікого не можна обдурити, тому що це є порушення цієї заповіді. Це потрібно чітко розуміти, чітко це розмежовувати. Так? Не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Та, це теж історія, яка ще буде ця заповідь декілька разів повторятися. Вона буде знаходитися серед інших 600 заповідей. Та, там теж є не рознось худої якось там вістки, ну, ми дійдемо до цього, чи худого слова якось про свого ближнього. Та це те, що ця історія, що не можна це переносити, та не можна в жодному разі когось сварити, та, чи щось переказувати. Це дуже-дуже недобре. Та. І коли навіть десь ми це чуємо, так, або чуємо, треба намагатися від цього всього відходити, та не обмовляти, та, і намагатися самому не брати участь і не переказувати нічого абсолютно. Це дуже важливо теж річ для того, щоб всі люди, які між собою та ладили, жили, так, навіть якщо щось є недобре, та, то не треба в жодному разі це підсилювати, та, або не треба щось робити таке, щоб це ще більше розгоралося, так.
Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ні раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Це теж історія, коли люди починають завідувати, так, коли люди починають розказувати, що хтось має от таке, так, хтось, я би теж так хотів бути, так. Люди не розуміють, що кожного є свій шлях, кожна людина, вона сама по собі особистість, кожна людина сама по собі це щось, це нове, це оригінал, це потрібно розуміти, ексклюзив, так, і так стається, що в кожного є своя доля. Ми не знаємо, чому так. Ми не знаємо, чому одному дається так, іншому щось інше дається так. І ці всі ситуації, коли ми починаємо себе прирівнювати до когось, це дуже неправильно. Так? Це означає, знову ж таки, що ми не віримо в те, що в нас є оце в нас присутня оця Божий образ. Та. Ми цього не віримо, тому що кожен з нас є різний, особистий, сам по собі, та. І в кожному по-різному буває. Так? І дуже сьогодні навіть так, хтось вважає, наприклад, за пріоритет мати хату, так, умовно кажучи, хтось вважає за пріоритет мати дітей, так, в першу чергу, а потім вже хату, так, бо тому що діти це потрібно там в молодому віці, так, умовно кажучи, родити, так, потрібно їх виховувати. Тобто є різна ситуація по житті, так, і жадати чогось, чого немає в іншого, по-перше, ми не можемо знати, в кого що є. Ми не знаємо, яка ситуація в інших людей, ми не знаємо, як вони живуть, можливо, вони мають щось, що нам здається, це супер, так, але насправді в їхньому житті все є зовсім по-другому, так, тобто це буває все по-різному. Тому в жодному разі не потрібно бажати чогось як іншого. Та навчатися, так, абсолютно так і амінь. Потрібно брати хороший приклад з людей, які щось досягнули, та приклад з людей, які щось робили, так, і щось отримали, та людей, які чудово працюють, які працюють, так, які щось роблять. Це нормальна річ, так, але жадати чи якось порівнювати своє життя з іншими людьми, так, і хотіти, як в них, ну, це абсолютно не такий небіблійний підхід. А це теж потрібно нам з вами розуміти і пам'ятати, так. Ось, друзі, така історія. Така історія з цих 10 заповідей, та вони набагато більші і ширші. Ми з вами далі будемо дивитися, які є малі заповіді, тому що Господь ще багато різних заповідей сказав, таких малих, дрібних, які знаходяться поверх, які знаходяться поза цього, поза декалогом, так, і люди дуже часто за них забувають, так. Не те, що не забувають, вони їх просто читають десь і все, але там є те, що заповіді, які дуже мають велике значення, заповіді, які важливі, актуальні, так і сьогодні, та які дуже та те, що люди сьогодні, на жаль, порушують, так, це все є, і це теж треба уважно читати і дивитися, і намагатися, щоб це в нашому житті не повторювалося. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, дуже вас сильно люблю. Слава Богу, що ви є з нами, що ви заходите, і завдяки вам ми можемо читати Писання, завдяки вам ми можемо теж молитися, і я дуже-дуже сильно радий цьому, друзі. Нехай Господь Бог вас благословить, нехай дарує вам сили, нехай береже вас, де б ви сьогодні не знаходилися, і чекає вас завтра. Завтра, друзі, вже буде середа.
Нехай Бог дарує вам сили всьому, що ви не починаєте, всьому, що ви не робили, так нехай Божа рука буде, нехай вона вас веде. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословень і чекаю вас, друзі, завтра о 8 годині.
Тільки з тобою, Господь, я щастя в долонях тримаю, тобі, Боже, славу складаю за все, що даруєш мені. В серці моєму печаль, я зранена птаха безсила, ти, Боже, даруєш нам крила, лише попроси. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Всюди я бачу тебе, в красі твоїй далі безмежній, вершини ти гір дивовижні, відбиток твоєї руки. Слів для подяк не знайти, щоб велич твою прославляти, невпинно тобі промовляти, спасибі, Творець. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, вічне життя.